Сергій – боєць п'ятнадцятої сотні Майдану. У столиці був від початку грудня минулого року. В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого за тридцять сантиметрів від його голови розірвалась світлошумова граната. Тепер Сергій лікується у столичних лікарнях.
Ні, то Сергій снайпер, Корольова десять тридцять чотири, двосторонній позивний снайпер.
Після останньої поїздки додому повернувся не з порожніми руками. З Києва чоловік привіз три мішки речей.
Це я вам показую. Це ми відказали.
Майданівець мріє організувати у Тернополі музей, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні та тих бійців, які воювали.
І мій прапор. Особисто.
Сергій демонструє прапор з підписами майданівців його рідної п'ятнадцятої сотні.
Це може я е, осколочних травм голови після світлошумової гранати.
А ось ця каска врятувала чоловіку життя. На ній було кілька осколків від гранати.
На світлошумову гранату обмотували там десять-вісім разів з двостороннім скотчем. Наклеювали болтики, гаєчки, наклеювали болтики, гаєчки, шурупчики. А саме гірше, що вони робили, це сама страшна зброя була для, для нас, сама страшна, е, саморізи. Одного хлопця з дикої сотні саморізи вклеїлися, вкрутилися при взриві, влетіли в бронежилет, вкрутилися в пластину. Один, два, три, чотири. О, і, і залізли йому ще от стільки от в тіло.
Десять днів під час лікування Сергій ходив у будинок профспілок, де тривалий час жили майданівці. Там збирав залишені обгорілі речі. Серед них саморобні бронежилети, прапори, щити бійців, бруківка, особисті речі. Найбільше Сергія вразив прострелений протигаз.
Оце як треба було снайперу було стріляти. Оце як треба було снайперу стріляти, дивіться. Дивіться, одне око і друге око. Крові немає, мабуть, що чоловік впав і кров вся потекла через затилок. Крові немає. Це то, що ми тушили вогонь на турніках.
Дивлячись на вогнегасник, Сергій згадує саморобні водомети, якими гасили пожежі на Інститутській та Грушевського.
Тому що у нас спочатку не було водометів, потім у нас були саморобні водомети. Надіюсь, що ми з часом появиться у нас в нашому музеї.
Серед речей є і подарунки від інших сотень. Ось ці саморобні наколінники від снятинських бійців.
Це ще інструктора, це це були перші ці, е, перші наколінники саморобні, які використовували починаючи з першого грудня. Оце як треба було бити по голові людину, щоб отак розламати каску. Як треба було бити людину по голові? І напевно, що і не один раз. І напевно, що людина пішла зразу спати.
Трофей Сергія – щит, відібраний у беркутівця.
Це мій трофей. О, це ще тут є номер випуска, серія, де зроблено.
Серед речей також саморобні бронежилети.
Зроблено.
Для їх виготовлення підходили будь-які матеріали, навіть пожежний рукав.
Це є саме один з самих перших бронежилетів. Це є один з самих перших бронежилетів саморобний, який зроблений з пожежного рукава. Це для пом'якшення удару дубінок. О. Бо як починалось? Ми починали це одягати, побачили, що у нас не пробиває, вони почали по нас стріляти гумовими кулями. Коли у нас з'явилися, вже в нас з'явилися, скажімо, гумові кулі, вони нас почали стріляти бойовими кулями.
Ось захист від бронежилета, прострелений саме бойовими кулями.
Оце наша броня була. Це наш щит.
Оце наш щит був, це наше від, від бронежилета. Тут іде три черги. Дивіться, чим вони стріляли, щоб пробити он цей е, е, пластину нашого бронежилета. Тут іде три черги. Раз, два і три нижніх. Це людину, людина поки падала, вже мертва, тих от, по ній ще стріляли.
Серед уцілілих речей і безліч книг.
Нам їх подарували хлопці зі Снятина. Вони знайшли і подарували. Від Майдану до музею Тернополя мир вам від Снятина.
Головна зброя на столичному майдані у середині лютого – коктейлі Молотова. Такі експонати також будуть у музеї Тернополя. Поки що майданівець Сергій зберігає усі речі вдома. Одночасно з владою міста домовляється про можливе приміщення для музею.